Зараз ми розглянемо з вами операцію вилучення даних. Під операцією вилучення даних розуміється очищення вмісту та видалення. Під очищенням в Excel розуміють видалення всього, що міститься в клітинці, або вибіркове видалення форматування вмісту чи приміток, клітинки або діапазону без зсуву вмісту інших клітинок робочого аркуша. Під видаленням навпаки розуміють повне видалення однієї або кількох клітинок зі зсувом сусідніх клітинок на видалене місце. Давайте розберемось на прикладі з операціями очищення та видалення. Спочатку операція очищення. Можна виділити клітинку або діапазон клітинок. Ну, наприклад, виберемо спочатку для прикладу клітинку з адресою C4. Інструмент очищення знаходиться на вкладці «Головній» і містить такі команди: очистити все, очистити формати, очистити вміст, очистити нотатки. З останньою командою «Очистити нотатки» ми розберемося пізніше, коли будемо вивчати тему створення нотаток. Очистити все. В даному випадку ви бачите, вміст клітинки знищено і також, відповідно, знищено форматування клітинки. Немає межі. І якщо ми туди введемо якісь дані, то побачимо, що форматування, а саме вирівнювання по центру вмісту клітинки, вже відмінено і вирівнювання йде за замовчуванням по правому краю. Повернемося до попередніх значень і розглянемо наступну команду. Давайте для зразка виберемо певний діапазон уже клітинок. Очистити, наступна команда «Очистити формати». Очистити формати ми бачимо, що вміст клітинок залишається, але зникло форматування клітинок, тобто знищені межі та так само вирівнювання по центру також пропало. Вирівнювання за замовчуванням здійснюється по правому краю клітинки. Ну і нарешті остання операція, яку ми розглянемо, очищення. Для цього виділимо певний діапазон клітинок і очистити вміст. При даній операції знищується вміст клітинки, але форматування залишається. До речі, хочеться сказати, що цю ж саму операцію можна здійснити за допомогою кнопки Delete на клавіатурі. Ось, наприклад. При знищенні вмісту, як ми вже сказали, форматування залишається. Тобто ми бачимо певні межі, якщо почнемо вводити певні дані, то вирівнювання по центру, ви бачите, залишилося на місці.
До речі, хочеться вам так само сказати, що можна здійснювати очищення, наприклад, за допомогою контекстного меню. Наприклад, виділимо діапазон, натискаємо праву кнопку миші, викликаємо контекстне меню і знаходимо з вами команду «Очистити вміст». Ви бачите, вміст очистився, але форматування залишилось. Розглянемо команду видалення, яка також знаходиться на вкладці «Основне». Для цього виділимо певну клітинку, наприклад, з адресою C5. Натискаємо «Видалити» і бачимо декілька команд, серед яких видалити клітинки, видалити рядки, видалити стовпці та видалити аркуш. З останньою командою «Видалити аркуш» ми розберемося дещо пізніше. Більш детально розглянемо команду «Видалити клітинки». Натиснувши цю команду, викликаємо діалогове вікно, яке надає певні варіанти. Можна видалити клітинку зі зсувом вліво, клітинку зі зсувом вгору, або ж видалити рядок чи стовпець відповідно. Давайте спочатку розглянемо варіант клітинка зі зсувом угору. Натискаю ОК, і ми бачимо, що всі значення, значення 10 було видалено, всі інші значення піднялись рівно на одну клітинку. Повертаємось і розглянемо інший варіант. Знову ж таки натискаю «Видалити клітинку», але вже зі зсувом вліво. Натискаю ОК, і я бачу, що значення клітинки D5 перемістилося до клітинки з адресою C5, тобто відбулося зсув вліво відповідно. Ну і нарешті розглянемо видалити клітинки, видалити весь рядок. Зверніть увагу, виділена клітинка C5, тут знаходиться Україна Алушта. Коли я натискаю «Видалити рядок», зверніть увагу, Україна, місто Алушта, вони зникли, тобто видалився повністю весь рядок. Ще одна команда «Виділити клітинки», але вже вибираємо стовпчик і нажимаємо ОК. Ви бачите, що в даному випадку видалився стовпчик, який мав заголовок квітень відповідно. Також команди «Видалити» можна зразу видалити стовпці або рядки. Відповідно, видалений стовпець. Ну і зразу ж можна скористатись командою «Видалити», якщо нам потрібно видалити, наприклад, рядки. Хочеться сказати, що можна також скористатися для видалення клітинок або ж діапазонів клітинок через контекстне меню. Нажимаємо з вами праву кнопку миші Вибираємо команду «Видалити» і бачимо схоже діалогове вікно, таке, як ми бачили в командах на стрічці. Операція копіювання. Операцію копіювання в Excel можна здійснити декількома способами. Перший спосіб – це скориставшись інструментами групи буфер обміну, який знаходиться на вкладці «Основне». Другий спосіб – використовуючи контекстне меню. Третій спосіб – за допомогою комбінації клавіш клавіатури. Ну і четвертий спосіб копіювання – за допомогою миші методом перетягування. Давайте з вами розберемо перший спосіб, використовуємо інструменти буферу обміну для копіювання. Для цього виділимо або ж діапазон, або одну клітинку. Наприклад, виділяю клітинку, роблю активною з адресою C5, в ній знаходиться значення 10. Використовуючи інструмент копіювання, я бачу, що дані з моєї клітинки, вони помістились в таку мерехтливу пунктирну рамку. Це означає, що дані переміщені до буферу обміну. Щоб в цьому переконатися, натиснемо малесеньку стрілочку для виклику області буферу, відображення буферу обміну. І бачимо, що дійсно значення 10 знаходиться в буфері обміну. Тепер ми можемо скопіювати це значення до будь-якої клітинки. Наприклад, вибираю клітинку з адресою F5 і виконую команду «Вставити». Переконаємося в тому, що дані скопійовані повністю з форматуванням клітинки. Зовсім інший варіант копіювання тоді, коли нам потрібно скопіювати саме дані без форматування клітинки. Тоді ми використовуємо випадний список, в якому знайдемо команду «Вставити значення». В даному випадку будуть скопійовані тільки значення без форматування клітинки. Аналогічно відбувається і копіювання діапазонів через буфер обміну. Хотілося б ще вам показати, як відбувається копіювання даних клітинки до діапазону. Наприклад, виберемо клітинку з адресою C7, в якій знаходиться значення 128, і скопіюємо її вже знайомим нам способом. Зверніть увагу, що ці дані помістилися на перше місце. Тепер виділяємо певний діапазон. Виділили певний діапазон і натискаємо Вставити. Ви бачите, що дані, скопійовані з клітинки, повністю розмістились по клітинках діапазону. Це копіювання в зв'язаний діапазон. Аналогічно відбувається копіювання даних, але уже не в зв'язаний діапазон. Для цього нам потрібно вибрати цей незв'язаний діапазон, скориставшись кнопочкою Ctrl, і виділити ті клітинки чи ті діапазони, відповідно, в які будуть скопійовані наші дані. Ну ось, будь ласка, я вибрала два незв'язаних діапазони і натискаю кнопочку «Вставити». Відповідно, наші дані розмістилися по клітинках незв'язаного діапазону. Другий спосіб копіювання за допомогою контекстного меню. Виділяємо певний діапазон, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші, вибираємо операцію «Копіювати». Ви бачите, що дані з діапазону виділеного перемістились до буферу обміну. Виділяємо діапазон, в який треба скопіювати ці дані. Знову скористаємось правою кнопкою миші для виклику контекстного меню і натискаємо кнопку «Вставити». Зверніть увагу, що дані вставились в повному обсягу навіть з форматуванням клітинки. Третій спосіб, про який ми сьогодні поговоримо, це за допомогою комбінації клавіш. Наприклад, виділимо наступний діапазон. Для того, щоб скопіювати дані, використовуючи клавіші клавіатури, треба натиснути комбінації клавіш Ctrl-C або Ctrl-Insert. Ви бачите, що при даній операції знову ж таки дані з діапазону помістилися в буфер обміну. Виділяємо той діапазон, який нам треба вставити скопійовані дані. Для вставляння даних скористаємось комбінацією клавіш Ctrl-V або Shift-Insert. Ви бачите, що наші дані за допомогою клавіатури також копіюються і вставляються. Четвертий спосіб копіювання даних за допомогою миші методом перетягування. Але ми повинні переконатися з вами, що у нас ця операція можлива. Для цього натискаємо кнопку Офіс, яка знаходиться в верхньому лівому куті. Вибираємо параметри Excel. На вікні, яке з'являється, ми вибираємо вкладочку «Додатково». І переконаємося, чи дійсно операція перетягування мишею вона можлива.
Зверніть увагу. Увімкнути керування автозаповненням та перетягуванням. Дійсно, прапорець стоїть, значить операція можлива. Натискаємо кнопку ОК і спробуємо з вами скопіювати методом перетягування. Для цього виділимо діапазон, затискаємо кнопку Ctrl і зверніть увагу, наш вказівник миші з товстого білого плюса міняє свій вигляд на стрілку з малесеньким знаком плюс. Натискаю ліву кнопку миші і спробую перетягнути цей діапазон. Зверніть увагу, тянеться рамка і показує мені, в який діапазон буде скопійовано мій фрагмент. Ось, будь ласка. Відпускаємо ліву кнопку миші і переконалися в тому, що дійсно фрагмент скопійовано. І зверніть увагу, цей фрагмент не помістився в буфер обміну. Тобто копіювання методом перетягування відбувається без записування даних до буферу обміну. Розглянемо операцію переміщення даних. Так само, як і операція копіювання, переміщення даних виконується декількома способами. За допомогою інструментів буферу обміну на вкладці «Основне», за допомогою контекстного меню, за допомогою комбінації клавіш та за допомогою перетягування за допомогою миші. Для того, щоб показати на практиці вам переміщення даних, давайте з вами очистимо буфер обміну після копіювання. Натискаю кнопку «Очистити все» і бачу, що буфер обміну повністю пустий. Для того, щоб перемістити дані однієї клітинки або діапазону, виділю цю клітинку, наприклад, з адресою C5. Скористаюсь першим способом, використовуючи інструменти буферу обміну, натискаю «Вирізати». Зверніть увагу, що моє значення помістилося до буфера обміну. Виділяю ту клітинку, в яку мені треба перемістити дані, і натискаю кнопку «Вставити». Зверніть увагу, дані з клітинки C5 вже з'явилися в новій клітинці. На старому місці при переміщенні дані зникають. Розглянемо інший спосіб переміщення даних – це за допомогою контекстного меню. Для цього виділимо діапазон, натискаємо праву кнопку мишки, викликаючи контекстне меню. Вибираємо команду «Вирізати».
Зверніть увагу, помістилися наші дані до певного діапазону. Знаходимо нове місце для даних, виділяємо діапазон, викликаємо знову-таки контекстне меню, скориставшись правою кнопкою миші, та вибираємо команду «Вставити». Зверніть увагу, наші дані з'явилися в новому місці, на старому місці дані зникли. Ще розглянемо один із способів – це спосіб використання комбінації клавіш. Наприклад, виділяю знову-таки діапазон. Для вирізання скористаюсь комбінацією клавіш Ctrl-X або Shift-Delete. Мої дані помістилися до буферу обміну. Виділяю діапазон, в який ці дані треба перемістити, і скористаюсь комбінацією клавіш Ctrl-V або Shift-Insert. Зверніть увагу, дані старого місця пропали, з'явилися в новому. І нарешті останній спосіб – це спосіб використання перетягування мишею. Для цього я виділю дані, наприклад, цього діапазону. І, натискаючи ліву кнопку миші, я переміщу ці дані до нового діапазону. Ось, будь ласка. Далі ми розглянемо операцію автозаповнення. Під операцією автозаповнення розуміють послідовне заповнення даними сусідніх клітинок. Для того, щоб показати вам операцію автозаповнення, давайте зробимо активною клітинку з адресою B2. Ви бачите в нижньому правому куті маленький чорний квадратик, який і є маркером автозаповнення. Бувають випадки, коли, зробивши клітинку активною, ми не бачимо маленького чорного квадратика. Це значить, що операція автозаповнення нам недоступна. Для того, щоб зробити цю операцію доступною, треба натиснути кнопку Офіс, вибрати параметри Excel і, відповідно, на вкладці «Додатково» переконатися, чи стоїть відповідний прапорець напроти команди «Увімкнути керування автозаповнення та перетягування клітинок». В даному випадку цей прапорець у нас стоїть, тобто операція автозаповнення нам доступна. І так, автозаповнення можна виконувати двома способами. Якщо ми підведемо вказівник миші, який у нас, зверніть увагу на його вигляд, в вигляді білого товстенького плюса, підведемо до маркера автозаповнення, він змінює свій вигляд на маленький худий чорний плюс.
Можна здійснювати автозаповнення, натиснувши на ліву кнопку миші і протягнувши певний, виділивши діапазон. Ви бачите, що сірою рамкою виділяється діапазон, в який будуть вміщені дані, і ми бачимо, якими даними буде автозаповнення. Відпускаємо ліву кнопку миші і бачимо маленький знак, який надає можливість вибрати параметри автозаповнення. Натискаємо. В даному випадку було задіяно копіювання клітинки. Якщо ми виберемо команду «Заповнити», ми бачимо, що даний діапазон заповнився певною прогресією. Можна також виконати автозаповнення лише форматів, тобто відповідне форматування клітинок. Ну і тільки даними. Ми бачимо, що без форматування, але дані у нас є. Відповідно, можна виконати автозаповнення і використовуючи праву кнопку миші. Для цього знову ж таки підводимо до маркера заповнення вказівник миші, натискаємо праву кнопку миші і знову протягуємо діапазон. Відпускаємо праву кнопку миші і зразу бачимо контекстне меню, де є на вибір команди, чи копіювати клітинки, чи заповнити їх даними, чи заповнити лише форматами, або ж заповнити лише значеннями. Ну, наприклад, заповнити. В даному випадку заповнилось певною прогресією. Але операцію автозаповнення можна використовувати не тільки для числових даних, а для будь-яких зі списку. Наприклад, розглянемо приклад. Клітинка з адресою B4 містить значення PN, тобто понеділок. Для того, щоб виконати автозаповнення, підводимо вказівник миші до маркера автозаповнення і протягуємо. І ми бачимо, що дані заповнились відповідним списком, який показує дні тижня. Щоб ці списки були доступними, до речі, їх в Excel є вбудовані деякі списки, але можете ви самі налаштувати і створити нові списки. Для того, щоб зробити списки для автозаповнення, нам знову-таки треба натиснути кнопку Офіс, параметри Excel і вже скористатися вкладкою Найуживаніші. Ми на вкладці Найуживаніші бачимо кнопку Редагувати користувацькі списки. Відкривши її, ми бачимо, які списки для автозаповнення вже створені і є в програмі Excel. Якщо нам потрібні нові списки, ну, наприклад, прізвища однокласників або якісь інші списки, ми можемо ввести ці значення в відкрите поле і натиснути кнопку «Додати», або ж імпортувати ці списки. Після цього натискаємо кнопку ОК. І дані списки у нас будуть доступні.